Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Новина коротка, але надзвичайно важлива. Йдеться про те, що до першого листопада потрібно звернутися до пенсійного фонду, інакше виплат може не бути. Хто саме має це зробити і чому це настільки критично, зараз розберемо детально простими словами, щоб ніхто не залишився без грошей і без розуміння, що відбувається. Вітаю на каналі Погляд Вільних. Отже, почалося все із звичайного нагадування на офіційному сайті Пенсійного фонду. Там чорним по білому написано, що всі отримувачі соціальних допомог повинні пройти ідентифікацію. Це стосується передусім людей, які мешкають або колись мешкали на окупованих чи прифронтових територіях, переселенців, людей з інвалідністю, а також тих, хто отримує допомогу замість пенсії. Звучить ніби просто підтвердити, що ти існуєш. Але в реальності все не так безхмарно, бо є ті, хто фізично не може цього зробити, і саме вони ризикують найбільше. Якщо людина не встигне пройти ідентифікацію до зазначеного терміну, її виплати просто зупинять. І потім доводь, що ти не зник, що ти існуєш, що ти маєш право на допомогу. Багато хто з вас, можливо, вже стикався з подібним, коли через якусь дрібницю припиняли виплату, і потім треба було тижнями, а то й місяцями доводити свою правоту. І тепер уявіть, що таких людей буде не сотні, а тисячі. Це вже не поодинокі випадки, це справжній колапс системи. Пенсійний фонд пропонує кілька варіантів, як можна пройти ідентифікацію. Перший – це особисто прийти у відділення фонду. Другий – зробити все онлайн через веб-портал електронних послуг. І третій – для тих, хто за кордоном, через консульство або навіть по відеозв'язку. Але в теорії це виглядає красиво, а на практиці, да, зовсім інша історія. Бо давайте чесно, далеко не кожен літній чоловік чи жінка має сучасний телефон або комп'ютер, щоб заповнювати онлайн-заяви. А ще треба розуміти, як це зробити, де натиснути, як завантажити документ. Не у всіх є діти поруч, які можуть допомогти. Не у всіх є транспорт, щоб доїхати до міста. І ось такі дрібниці для когось стають справжньою катастрофою. Виникає логічне питання: чому у двадцять п'ятому році держава не може створити систему, яка б сама розуміла, що людина жива, людина користується карткою, платить комунальні послуги, ходить у лікарню, отримує чеки в магазині. Це ж усе можна перевірити автоматично. Навіщо знову змушувати людей доводити, що вони існують? Особливо тих, кому і так важко жити.
Бо це не просто перевірка, це своєрідне випробування. Виживеш чи ні, встигнеш чи ні, зможеш чи ні. І найгірше те, що для пенсіонерів час ще є, але не для всіх категорій. Якщо у пенсіонерів перевірка триває до кінця року, то для отримувачів соціальних допомог лише до першого листопада. Це означає, що часу залишилось зовсім небагато, дехто навіть не чув про цю вимогу, а дехто просто не зрозуміє, що треба зробити. І ось потім почнуться історії, коли людям раптом перестануть надходити гроші, а на гарячій лінії скажуть: ви не пройшли ідентифікацію, вибачте. І все, людина залишиться без копійки, без пояснення і без підтримки. Саме тому, друзі, зараз прошу кожного, не відкладайте це питання. Якщо ви отримуєте будь-які соціальні виплати або ваші рідні їх отримують, обов'язково уточніть у відділенні пенсійного фонду, чи потрібно вам проходити ідентифікацію. Зателефонуйте, зайдіть особисто, спитайте, не соромтеся, бо краще витратити півгодини сьогодні, ніж потім залишитися без допомоги і шукати правду місяцями. І поки ви дивитеся це відео, не забудьте підписатися на канал «Погляд Вільних». Тут ми пояснюємо простими словами те, що часто приховують у складних офіційних формулюваннях. Ми розбираємось у кожному документі, щоб ви знали, як захистити свої права і не втратити те, що вам належить. Тому підпишіться, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Далі буде ще багато важливої інформації. Повернемось до теми. Якщо говорити просто, ідентифікація – це перевірка, чи жива людина, яка отримує допомогу. Але в реальності це ще й спосіб відсіяти тих, хто не встиг, хто не знав або не зміг. І потім такі люди роками намагаються поновити свої виплати. Особливо це стосується переселенців. Є випадки, коли люди через війну виїхали за кордон, а потім не можуть підтвердити статус, бо консульства перевантажені. Є люди, які живуть на прифронтових територіях, де постійні обстріли, і куди фізично небезпечно виїхати. І от через це їх просто викреслюють із системи. Давайте подивимось ширше. В Україні зараз мільйони громадян отримують різні види допомоги, і якщо хоча б частина з них не пройде ідентифікацію, то це сотні тисяч людей, які можуть призупинити виплати. А це означає не просто відсутність грошей, це відсутність можливості купити ліки, заплатити за світло, газ, хліб. Це життя без засобів існування. І головне, без пояснень, бо в таких випадках ніхто не дзвонить, не пише, просто перестають платити. А потім людина мусить сама доводити, що вона існує. Багато хто запитує, чи можна пройти ідентифікацію через застосунок Дія. Ні, наразі такої опції офіційно не запущено, але можна скористатись порталом пенсійного фонду, де треба авторизуватись через електронний підпис або BankID. Звучить складно, але це єдиний офіційний шлях. Тим, хто не має електронного підпису, краще піти особисто або звернутись до центру надання адміністративних послуг. І головне – не чекати останнього дня, бо коли всі згадають одночасно, тоді будуть черги, зависатиме сайт. І знову винними стануть люди, а не система. І ще одне. Всі ми пам'ятаємо, як минулого року вже була подібна ситуація з внутрішньо переміщеними особами. Тоді багатьом теж призупинили допомогу через те, що вони нібито не пройшли перевірку. І навіть коли люди приносили довідки, що вони живі, все одно відновлення тривало тижнями. Зараз влада каже, що цього разу все відбуватиметься швидше, але, знаючи, як у нас працюють електронні системи, варто мати запас часу і терпіння. Тож, що потрібно зробити прямо зараз? Перше – перевірити, чи ви отримуєте соціальну допомогу або доплату через пенсійний фонд. Друге – уточнити, чи вас внесено до списку на обов'язкову ідентифікацію. І третє – пройти її якомога раніше. Якщо ви за кордоном, зверніться до найближчого консульства. Якщо ви в Україні, або онлайн, або особисто. Навіть якщо все здається складним, попросіть допомоги у дітей, сусідів, соціальних працівників, бо це важливо. І от що мене найбільше дивує. Ми живемо у цифрову добу, де все можна зробити онлайн, але кожного разу людям доводиться бігати з папірцями. Чому не можна зробити автоматичне підтвердження через банк? Людина отримує пенсію на картку. Це ж уже доказ того, що вона жива. Або через реєстри комунальних послуг, де видно, що людина платить за світло, газ, але замість цього держава створює чергову процедуру, яка тільки додає стресу. І це стосується саме тих, кому і так найважче – літніх, хворих, переселенців. Тому головний висновок простий – не відкладайте, зробіть це сьогодні, бо потім, коли припинять виплати, ніхто не буде пояснювати, що ви не встигли.
Система працює без емоцій, а ось людина, яка залишиться без грошей, буде змушена виживати. І це несправедливо. Ми маємо вимагати, щоб держава створювала умови, а не перешкоди, щоб соціальна допомога була дійсно соціальною, а не випробуванням на витривалість. І наостанок. Ви дивились канал «Погляд вільних». Ми розбираємось там, де інші мовчать. Ми пояснюємо простими словами те, що приховано за складними формулюваннями законів і постанов. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться цим відео з близькими, бо хтось із них може просто не знати, що треба встигнути до першого листопада. На сьогодні все. Бережіть себе, своїх рідних і завжди залишайтесь вільними разом із нами.